Зараз ми з вами спробуємо виконати вправу па-де-буре. Це мілке переступання з ноги на ногу.
Тренерка Смілянської школи балету Аліна Гетьман пояснює своїй вихованиці, як правильно виконувати один із елементів танцю.
У нас іде па-купе підрізаття раз на реляве, два переступили, три упали томбе.
Ще декілька місяців тому, говорить пані Тетяна, терміни її лякали.
Термінологія запам'ятовується поступово. На кожному занятті ми її називаємо, називаємо і називаємо, і врешті-решт вона запам'ятовується.
Про балетну студію, каже, почула випадково і одразу вирішила, що піде опановувати класику.
Коли я була школяркою, я займалася легкою атлетикою. Після того я теж займалася спортом. Мені взагалі дуже подобаються фізичні вправи, фізичні навантаження, а от танцями не займалася ніколи. Тому можна сказати, що це є свого роду, ну, якесь втілення моєї далекої мрії.
Освоїти основи балету вирішила і сорокасемирічна Ольга Рак. Розповідає, танцями ніколи не займалася. Сюди прийшла, аби поспілкуватися із однодумцями, насолоджуватися класичною музикою і змінити поставу.
Я замітила, що я раніше на зупинці стояла, знаєте, як автобус чекала. А зараз стою на зупинці, чекаю автобус. М'язи всі в тонусі. Тобто змінюється постава, змінюється відчуття самої себе як особистості. А ще дуже цікаво, що коли ми робимо вправи, то у нас нога йде в одну сторону, рука в іншу, включаються обидві половинки мозку, і це теж так тонізує класно.
На пуанти в шістдесят два мріє стати і пані Тетяна. Каже, марить про це із дитинства.
З глибоких далеких радянських часів. Ну, оскільки в ті часи не було можливості займатися танцями, то я займалася там спортом. Я передивилася дуже багато вистав балетних і в театрах, ну, де, де тільки можливо було.
Не пропускає жодного заняття, а ще, говорить, мріє вивчити власний танок.
Хочу, щоб мені хореографію, постановку цього танцю такого простенького зробила Аліна, і коли я вже буду більш продвинутим, ну, танцівник, танцівницею продвинутою, то тоді, можливо, моя мрія втілиться в життя. Оскільки мені вже багато років, то балет, балет це дозволяє, скажімо так, ну, красиво старіти. Можна бути щасливим, врешті-решт, <laughs> хоч на останок життя.
Тренерка Аліна Гетьман розповідає, докладає максимум зусиль, аби мрії її вихованок здійснилися. Каже, від роботи із ними отримує задоволення, хоча такі заняття мають свої особливості.
З дорослими, по-перше, темп М, Максимально має бути повільніший, тому що у них вестибулярний апарат вже не так працює, тобто в них крутиться голова. Це треба дуже обережно. Звичайно, на- найважкіше, що саме важке, це позиції ніг. Тому що виворітність, якщо вже людина доросла, тобто це важкіше, вже м'язи, людина сформована.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.